Всім привіт! Сьогодні на обзорі совєтське реле РСЧ-52 ОС. Ось так воно виглядає, таке квадратне. Бачимо, виготовлене 74 роком, груднем місяцем. Тут іде сама маркіровка, саме воно, бачимо, заплавлене. Розбирати його нема смисла, розкажу. Після того, як зняли кришечку, тут будуть іти геркони 4 штуки. Ці геркони йдуть або з срібла, або з паладію, і вони обов'язково позолочені, друзі. В отаких от реле. Іменно з паспортом ОС. Пишіть в коментарях, хто розбирав такі реле, скільки нержавейки з них витягували. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.